Доброго дня моїм дорогим 17 підписникам. В цьому відео я хочу вам показати, що вам знадобиться для того, щоб самостійно виготовити отакий стенд для тестування літій-іонових акумуляторів. Акумулятори у нас постачаються регулярно від старих ноутбуків, які ми розбираємо, потім їх тестуємо і збираємо на них павербанки, які відправляються в Україну. А в даний момент я пристрій такий вже зробив стаціонарний для того, щоб можна було більш зручніше ним користуватися. Для того, щоб самостійно зібрати такий стенд, знадобиться ось такі платки. Це плата тестування акумулятора, тобто вона працює таким принципом, що вона розряджає заряджений акумулятор, дає йому навантаження приблизно 3,75 Ома, тут такі два резистори йдуть в комплекті. Розряджаючи, вона рахує час, вона рахує, бачить струм споживання приблизно 1 ампер, і до встановленої напруги розряду, це приблизно 3 вольти, вона його розряджає, а потім говорить, скільки всього лише в ньому ємності. Також для зарядки цього акумулятора після того, як він розрядився, протестувався, потрібно використати якусь плату заряду. От я використав таку найпростішу, може не найпростішу, вона має BMS, але це не важливо в даному випадку. Це плата на 4056 і 8205, яка заряджає акумулятор. Максимальний струм, який вона може через себе дати в зарядку, це 1 ампер. В принципі, це нормально, не страшно, нам швидка зарядка за півгодини не потрібна. Також для того, щоб ви самостійно могли зібрати такий стенд, вам знадобиться піднос, ось такий піднос або таця, яку можна купити в Ікеї за 2 євро. А також треба мати блок живлення. В даному випадку це мій блок живлення, який я знайшов неробочий, відремонтував. Він має 5-12 вольт, але 5 вольт на 14 ампер, що в принципі мені дуже підійшло, тому що якщо я поставлю 12 акумуляторів на зарядку, то струм споживання буде майже 12 ампер, якщо всі акумулятори будуть розряджені. Чим пізніше в кінець розряду, тим струм буде менший, а потім плата вимикається струм. Як я це все організував? Я організував по принципу перемикача, який перемикає напругу живлення на плату тестування розряду, а потім, відповідно, коли він вже буде показувати ємність таким швидким морганням, ми переключимо його в режим зарядки. Блок живлення має декілька таких наворотів, які дають нам можливість поставити його в режим, черговий режим, це означає, що він включений в розетку, щоб всі бачили. Вимикач, а також вимикач. Це все низьковольтна частина, тут немає ніяких таких високовольтних під'єднань, то можна безпечно ним користуватися. Вмикаємо.
В даний момент, коли не запущений режим тестування, всі ці тестери вони працюють як тестер, який вимірює напругу. Зараз в мене переведені всі ці платки в режим тестування. Для того, щоб запустити режим тестування, достатньо вибрати напругу, яку я хочу поставити, мінімальну напругу розряду, ну, наприклад, 3 вольти. Натиснути кнопочку ОК. Ось і пішов режим тестування, режим розряду. Він чергово показує напругу, струм споживання, це приблизно 1 ампер, а також вже показує якусь ємність в ампер-годинах. І через якийсь час цей режим тестування закінчиться, тобто напруга впаде до 3 вольт і цей режим тестування припиниться. І тоді я сміло можу включити, після цього я побачу ємність, запишу цю ємність на акумуляторі, так я це роблю. Я переключу його в режим заряджування. Червоний світлодіод показує, що це режим зарядки, а потім, коли він зарядиться, він стане синім. От, в принципі, і вся система. Сусідні оці три я трошки їх розпаяв по іншій схемі, тобто я одночасно маю живлення і на платі розряду, і на платі зарядки. Тобто в режимі заряджування я завжди можу контролювати напругу і бачити її. Хоча, в принципі, я знаю, що якщо він заряджається, як, наприклад, ось тут, ми не бачимо напругу, переключимо і через секунду будемо бачити. А так ми бачимо в реальному часі напругу на акумулятор, яка буде зростати до 4,2 вольти. Потім, коли воно зарядиться, воно переключиться. От, підписники, скажіть, будь ласка, в своїх коментарях, залишити мені в такому режимі, щоб в реальному часі бачити напругу, чи все-таки в такому сліпому режимі, щоб просто чекати, коли лампочка не буде синьою і закінчиться режим. Оце заряджені акумулятори деякі, вони вже переключилися в режим стоп. Внизу я поставив такий вольт-амперметр, який показує напругу живлення, а також струм споживання. Чим більше я акумулятори перевожу в режим зарядки, відповідно, тим більший струм споживання. Ось, в принципі, вся технічна частина цього стенду. Ну а метою цього всього міроприємства з тестування акумуляторів є ось такі павербанки, які я купив на AliExpress. У них вміщується 21 акумулятор. І якщо б взяти, наприклад, 2 амперні акумулятори, то 40 тисяч мАч він дасть. Ну, менше ніж 1,5 амперний акумулятор ми, в принципі, не використовуємо, тому що є